Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підтримайте цей канал підпискою та вподобайкою. Поставте лайк і надішліть друзям. Путін боїться прямих переговорів зі мною, заявив Зеленський. Я неодноразово підкреслював це президенту Трампу. Вважаю, Путін не хоче завершення війни, не хоче припинення вогню, не хоче будь-яких переговорів, зазначив президент України. Китай просив Україну, щоб восьмого – десятого травня у Москві було безпечно. Жодних ударів по їхньому параду не було, повідомив Зеленський. Президент повідомив, що з Пекіна також надійшов чіткий сигнал: Китай підтримує тридцятиденне припинення вогню. п'ятнадцятого травня Зеленський зустрінеться з Ердоганом в Анкарі. Ми будемо чекати на зустріч з Путіним. Якщо Путін прилітає в Стамбул, ми з президентом Ердоганом полетимо в Стамбул, заявив президент України. Присутність Трампа на переговорах у Туреччині значною мірою залежить від того, чи приїде туди Путін, пише Сі Ен Ен. Тим часом в Російській Федерації знову заговорили про визнання окупованих територій російськими. Необхідно забезпечити визнання реалій на землі в контексті конфлікту в Україні, включаючи приєднання нових територій до складу Росії, вважає заступник глави Міністерства закордонних справ Російської Федерації. Європейські лідери готові дочекатися зустрічі Зеленського та Путіна у Стамбулі, перш ніж просити Сполучені Штати Америки запровадити нові санкції проти Москви, пише Блумберг. Якщо Путін відмовиться від зустрічі із Зеленським або Росія не погодиться на припинення вогню п'ятнадцятого травня, європейські лідери закликатимуть Трампа виконати свою погрозу запровадити санкції проти Москви. Поки що Кремль не повідомив, чи буде Путін присутній. А як ви вважаєте, чи приїде Путін до Стамбула? Якщо так, ставте плюс, якщо ні, ставте мінус. Студентів-бюджетників планують змусити відпрацьовувати державі за спеціальністю. Перш за все, це стосується вчителів, медиків та тих, хто потрібен державному сектору, повідомляє Міністерство освіти і науки. Шановні глядачі, а хто з вас пам'ятає поняття державне замовлення і хто відпрацьовував після університету два-три роки? Напишіть в коментарях. Тому що зараз держава повертається до такого відпрацювання. Якщо влада оплачує сто відсотків вартості навчання якогось фахівця, то він має певні обов'язки перед нею, додали там. Сьогодні день пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. Ми пам'ятаємо і шануємо цю сміливість та людяність. Україна наслідує серця, які залишаються на боці добра та перемоги. І ніколи не пробачить тих, хто зараз відтворює ненависть і несе війни іншим народам. Життя переможе. За минулу добу Зе Ес У відпрацювали тисяча сімдесят живої сили, два танки, чотирнадцять Бе Бе Ем, шістдесят дві артилерійські системи, сто Бе Пе Ел А та сто тридцять вісім одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.